У приміщенні Чернівецької спортивної школи ДЮСШ торгово-промислова палата організувала вже традиційну для нашого міста виставку «Букдерев».
Сьогодні у нас на виставці, учасники виставки 35 організацій і організацій підприємств з нашого краю, але є і з інших міст нашої України, це з Тернополя, з Івано-Франківська, з Кам'янець-Подільська, з Чернігова і деяких інших.
Тут представлені різні види товарів. Серед учасників виставки і Берегометське лісомисливське господарство. Окрім саджанців, вони тут представили і штахети, і дрова, а також й іншу продукцію власного виробництва.
Найперше, ми представляємо всі лісомисливські господарства і лісгоспи області під обласним чернівецьким управлінням все виробництво, яке, напевно, кожен лісгосп має. Тут представлені і насадження лісові різного виду, різних сортів, і альтернативні види палива, і обрізні, необрізні пиломатеріали в сінах, підлоги, паркети. І невеличка така, скажімо, нововведення у розвитку лісового господарства – це розвиток лісового гірського туризму, яким займається одне єдине в Україні господарство, державне підприємство Берегометське лісомисливське господарство.
Серед учасників виставки і ліскомсервіс, який всім відвідувачам виставки пропонує брикети, які відрізняються відмінною теплотворною здатністю, тобто вона в них вища, ніж у дров, і порівняти її можна з окремими видами вугілля. А також, на відміну від дров, брикети не потребують сушіння, не виділяють надмірної кількості диму та не іскрять, а також залишають після себе небагато золи.
Наше виробництво представляє сьогодні продукцію альтернативного палива, яке вже багато десятиліть знає Європа. Ми ще не дуже знаємо, не обізнаний для нас товар, але це дуже якісний продукт, екологічно чистий і дуже висококалорійний, тому що 2 тони цього паливного топлива брикета замінює 1000 кубів газу. По ціні в 2 рази дешевше, ніж 1000 кубів звичайного газу побутового.
Відвідувачі мали змогу ознайомитись та отримати рекомендації від фахівців різних промислових галузей – від опалення до будівництва. Виставка триватиме до 9 жовтня включно, і всі бажаючі зможуть її не тільки відвідати, а й придбати тут необхідні товари для дому. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».